Окей, важлива тема дуже про потреби.
Угу.
Я прям хочу її винести, і ті, хто будуть в записі, теж дивитись, прям дуже прошу, подивіться її. Коротше, ваші потреби – це джерело енергії. Важливо усвідомлювати свої потреби і якби задовільняти їх, розуміти свої, тобто все, що ми робимо, ми робимо з потреби. Наприклад, ти виправдовуєшся перед вами, є в чомусь потреба. Наприклад, ти збираєш дитину до школи, є потреба в чомусь. Не знаю, одягаєшся, пишеш текст, повідомлення, коментар. Кожна дія продиктована потребою, але коли ми усвідомлюємо і свідомо їх задовільняємо, тоді набагато ми більш щасливіші і здоровіші. Ну, коротше, щастя, спокій, енергія є якраз саме в потребах. І важливо їх розуміти. Ну, у нас є потреби, є різні, там, є від 3 до там, 8, Абрахам Маслоу дає. Я такі основні написав, це фізичний стан, ну, так просто там нормально їсти, спати, душ приймати, там. Друге – це безпека, третє – визнання, четверте – любов і здорові стосунки, п'яте – самореалізація. В принципі, деякі їх зводять до 3: безпека, визнання і любов і здорові стосунки. Я трошки розширив. Про що це? Наприклад, от коли я розумію, що мені важливо визнання, то я про це можу сказати. Там, чоловіку чи дружині можу сказати: слухай, мені от сьогодні такий день важкий, і мені хочеться, щоб, ну, все одно ти сказав, що там все нормально, і ти молодець там. Чи ти написав повідомлення якесь, а людина його проігнорувала. Ти кажеш: слухай, я так, ну, старався, реально написав тобі там великий текст повідомлення, ти не прочитав, ну, там, не відреагував. Можеш відреагувати? Мені важливо це. Якщо людина зріла, вона скаже: о, серйозно, для тебе це важливо, давай я, ну, і дам тобі трошечки визнання, там, чи підтримую тебе, класна штука, молодець, дякую, що ти це зробив. І все, і тобі вже легше там. Чи там ти одягнувся якось по-новому, одягнулась, там якесь платячко гарне, а людина навіть не помітила, там, чи цей зачіска, от, це важлива тема. А людина, ну там, чоловік навіть не помітив. І ти кажеш, можеш образитись і сказати, тобто, яка реакція перша? Типу сказати, та короче, і напасти. А можна сказати: слухай, я от змінив оце в собі, там, чи одягнув там нову штуку, а там одягнув, чи там зачіску змінила, а ти навіть цього не помітив. Мені от важливо, щоб ти це помітив і сказав про це. Ну там просто можеш не говорити там довгі, ти, наприклад, не любиш розказувати там по півгодини, як Шекспір, там, сонети. Просто скажи, що там побачив, і все. Мені це цінно буде. І ти...
Тобто емоційно, вибачаюся, емоційно незріла людина образиться і нічого не скаже, а емоційно зріла людина
Да.
Вона усвідомить свою потребу і скаже: слухай, у мене є потреба в твоєму визнанні.
Скаже. Угу. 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 Угу.
У мене є потреба там в самореалізації.
Ага.
І,
Тобто це нормально сказати, що...
звісно, це здорова і правильна якраз реакція.
Угу.
Тобто ненормально думати, що всі здогадаються. От незрілі люди, вони думають, що всі, коротше, мають здогадатись про твої потреби.
Угу.
Ну, як я здогадаюся? Ну, треба сказати словами через рот, от просто озвучити. А люди часто хочуть, щоб ти, ну, сам здогадався, що там у неї всередині.
<laughs> Да, цікаво.
І от, ну, визнання отак, одна з таких важливих потреб, там, які часто не озвучуються. Причому вони в дрібницях можуть бути. Наприклад, ти там зробив сніданок, а людина просто його з'їла і пішла на роботу. Ти такий, ну слухай, я старався, ну класний сніданок був, ну скажи смачне там. Але ти можеш, коли ти просиш, ти маєш розуміти, що інша людина може, ну, не мати сил, там, ресурсу і не відреагувати. Це теж нормально. Тобто приймати відповідь «ні». Просто коли ти озвучуєш, то, скоріш за все, якщо теплі, нормальні, здорові стосунки, людина почує тебе і скаже: слухай, ну, звісно, такий класний сніданок був, дякую тобі, особливо ті помідорки чері, отам, так приємно було на них дивитись, оцей там омлет і помідорки як очі. Ну, прям класно, дякую тобі. Тобто, ну, здорові люди емоційно, вони навпаки раді, що ти озвучив свою потребу. От. І коли ти озвучив потребу, а людина її задовільнила, чи ти її задовільнив сам, наприклад, ну, визнання це від інших людей, а там самореалізація, ти такий, хочу, не знаю, картину написати чи книгу. І ти починаєш це робити, то там купа енергії, купа щастя, от, якщо простими словами. Ти починаєш це робити, і ти відчуваєш прилив енергії. От. Чи там любов і здоров'я. Ти от розумієш, що у тебе є потреба в любові, чи там в здорових стосунках. І ти хочеш, ну, тобі важливо, щоб інша людина до тебе добре відносилася. Ти кажеш, слухай, я, ну, там, наприклад, у вас там затягнулося якесь непорозуміння. Ти кажеш, слухай, я все розумію, там, давай ми це проговоримо і там помиримось, і далі будемо нормально будувати стосунки. Бо у мене є просто потреба в здорових стосунках там з папою, з мамою, там, чи там з сестрою, там, чи з другом. Просто реально є потреба, я не хочу. Ну, типу, і коли ти це озвучиш, і інша людина на це реагує і нормально реагує, коротше, коли твоя потреба задовільняється, перше, ти її розумієш, друге, ти її задовільняєш, ти набагато щасливіше, ти більш реалізований, ну, ти якби купа енергії у тебе з'являється. Вот. І це важливо розуміти. Ми часто не думаємо про свої потреби, ми думаємо про інших, там, ми думаємо про задачі на день, там, не знаю, на тиждень. Але коли ти дієш, от все вирішуєш, ну, якби намагаєшся усвідомлювати свої потреби і задовільняти їх, тоді ти реально більш свідомий і більш щасливий. Це досить проста річ, але це, ну, буде домашнє завдання якраз. От саме усвідомлювати свої потреби і просто задовільняти їх кожен день. Тобто у нас потреба є кожен день.
Починаючи від ліжка, в якому ми спимо, щоб воно було більш-менш зручним і подушка. Вот, і закінчуючи тим, щоб близькі давали нам визнання і казали, що у тебе все добре, там, оце ти класно зробив. Або якщо ти зробив погано, теж сказали: слухай, я тебе люблю і ціную, але оце ти зробив погано, ти можеш краще. Вот.